Закинув, блін. Це Журавльов каже, дайте я кину, я, я бачив, він там плескався. От кинув. Я ж думав, що ти ж людина нормальна там, впіймаєш, е, не закинеш і клюне там якісь там два-три кіла. Ні, тобі потрібно.
О, нормально вивело.
Ну, трошки, да, трошки я, трошки я подвинув. Ага. Гриня, Гриня, давай, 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 Гриня. Давай, давай сюди, давай сюди, давай. Він ще й не думає здаватися. О. Зараз він на ісходну утащить. Ну, скотина. Ну ти дивись, я стільки відвоював ці метри, ти знову туди пішов. Ну ти дивись, який чорт здоровий. Хрін його знає, що там за бровка. О, так він знаєш, що придумав? Вдоль іти. Так от, Владос, бачиш?
Це надовго.
Шорт кукла.
Вже сім хвилин.
Вже сім, да?
Да.
У нас так пленки не, не вистачить.
Що ви топчетесь туди-сюди, блін? Нащо ви підходите до мене?
Ну я так як вудкою, у мене так дід ловив. От, він так тягав, <laughs> це задів на вудку, да покаток. <laughs> Зрозумів? Він теж відходив, бо в нього ніяких катушок не було. О. Якщо б він зараз оцей цирк побачив би, він би там. Ну, да, внука, ти здурів.